Лучанам повернули майже п'ять мільйонів гривень, які отримав підставний ФОП. Рік тому ми вже говорили про двадцятитрьохрічного підприємця Василя Борсука з Рівненщини. Він був зареєстрований підприємцем і вже через місяць після відкриття ФОПу отримав з бюджету Луцька понад сім мільйонів гривень на закупівлях від Луцьктепла. Більше того, без працівників, без техніки він нібито встановлював резервне живлення на котельнях Луцька. Ну, але мерію тоді все влаштовувало. Ще під час жовтневої сесії у дві тисячі двадцять четвертому році е, представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик порушив це питання і навів аргументи, пояснив, чому ця ситуація виглядає не ок. Разом з тим міська влада сказала, порушень немає. Проте порушення були. Е, Бюро економічної безпеки за заявою Хаймика провело перевірку і були відкриті кримінальні провадження, були суди і, о диво, порушення такі знайшли. З'ясувалося, що по факту роботи виконувала інша фірма. Ну, а оця от ося історія з Борсуком була для того, щоб ухилитися від сплати податків. В результаті директорка цієї фірми визнала вину і добровільно повернула п'ять мільйонів гривень, щоб її не посадили за ґрати. Цікаво, що в ухвалі суду йдеться про компанію «Техінженірінг», яка пов'язана вже з іншим скандальним ФОПом, про який ми говорили буквально нещодавно. Це сімдесятидвохрічний пенсіонер з Ковельщини, який торгує свиньми, ну і отримує підряди на ремонти мереж того ж таки Луцьктепла. Схоже, хтось знову наступає на ті ж граблі. Питання лише одне. Скільки ще таких підставних борсуків і торговців свиньми годуватимуться з міського бюджету? Максе, от як ти думаєш, скільки ще таких підставних ФОПів годуватиметься з бюджету?
Поки граблі не проб'ють асфальт.